Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на перше та друге червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні, першого червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Лев. Можна посіяти ще насіння спаржевої квасолі, зернових сидератів, посадити трохи цибулі на зелень. І все. Не можна поливати рослини та підживлювати рослини небезпечно. Не можна проводити вже обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах, але ще можна в сьогоднішній день до повні. І до моменту, коли після повні вже при спадаючому місяці можна буде проводити зелені операції, у нас сьогодні один день, коли ще можна видалити пасинки на помідорах, на огірках, на перцях, баклажанах, на квітах, на тих рослинах, що дуже швидко зараз формують пасинки і швидко ростуть. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. першого червня сприятливий час для різних заготівель. А важливо для здоров'я на перше червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадаємо, що це період місяця в знаці Лев, а значить дуже вразливе серце та серцево-судинна система. Бережіть себе і використовуйте для харчування натуральні ягоди, плоди, соки і трав'яні чаї. До речі, в раціоні мають бути протеїни, вітаміни Д і С. Тому готуємо каші з вівса, пшона, гречки та рису, рибу, морепродукти, печемо картоплю, їмо насіння соняшнику, часник в першій половині дня, молодий, дуже смачний вже є. І всі доступні овочі, фрукти, ягоди, вітамінна зелень. Готуйте будь-які страви з цих важливих вітамінних продуктів. Смачного вам! Завтра, другого червня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Діва, і це вже буде після шостої години ранку. Але трошечки треба почекати, і вже після восьмої години ранку, а краще після одинадцятої години ранку, розпочинається гарний період для посівів, для укорінення живців. Але давайте зараз все по порядку, це зараз пояснимо. Отже, зростаючий місяць знаходиться в знаці Діва другого червня. Після дев'ятнадцятої години вечора почнеться перехід місяця з першої у другу фазу. А це стресовий період. Тому треба до дев'ятнадцятої години вечора другого червня посіяти насіння квітів, якщо такі є, насіння огірків та кропу. Це єдині дві овочеві культури, які е, любить Діва і покровительствує їм.
Інше тільки квіти та краса. Можна посадити розсаду квітів та огірків в цей день другого червня. Можна пересаджувати кімнатні рослини. До речі, можна нарізати та укорінювати живці. Це виключення з правила, тому що вже обрізка та зелені операції не можуть проводитися в цей день. Але завжди повинні пам'ятати рівно стільки, скільки необхідно живців для укорінення, стільки і відрізаємо. Більше ніяких відрізань не робіть. Після восьмої години ранку другого червня і всю добу ефективними будуть поливи та підживлення рослин будь-якими добривами. До речі, розсаду овочів не турбуємо. Це час квітів, це час краси. Не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Нарізання та укорінення живців – виняток з правила, повторюю спеціально. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. другого червня, на жаль, несприятливий час для різних заготівель. Важливо для здоров'я на друге червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зростаючий місяць знаходиться в знаці Діва, а в цей час дуже вразливий тонкий кишечник, дванадцятипала кишка, підшлункова залоза, товстий кишечник, сліпа кишка, апендикс, область живота і брижа. Тому в цей день під час харчування потрібно використовувати роздільне харчування, їжу приймати маленькими порціями і не використовувати для харчування макаронні вироби. Що ж можна приготувати? Готуємо страви, такі каші з гречки, пшона або ж вівса. Використовуємо для харчування молочні продукти, будь-які молочні продукти. І всі доступні овочі, фрукти, ягоди, вітамінна зелень – це основа харчування другого червня. І додайте до меню волоські або інші доступні горіхи. Це дуже буде добре для вашого організму і для системи травлення. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких-усіляких вам гараздів, удачі у всіх ваших справах, миру та добробуту і щастя вам людського, здоров'я вам міцного. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!